Як копати окоп, якщо ґрунт важкий або мерзлий? Оця одна секція оцієї торпеди може використовуватися тут для полегшення копання. При вибухі на ґрунті, ну, стандартної плотності, оця одна секція робить воронку шириною десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, ну, і в глибину приблизно сто каже. При цьому викидує, так як він подовжений, викидує приблизно нуль шістдесят вісім куба ґрунта. Ви сходу отримуєте такий маленький овражок, обсипаний ґрунтом, який вже лежачи доробляєте саперною лопатою до повноцінної ячейки для стрільби лежа. Ну, ще раз, це ніде не прописано, я не бачив, щоб це використання хоч хтось десь прописав, але отак його використовувати можна.